Вітаю вас на Newsroom. Можуть скасувати в останній момент, чи перейде Україна на літній час. Про це більш детальніше поговоримо у відео. А ви поки по бажанню висловіть свою думку в коментарях, чи варто Україні взагалі двічі на рік переводити годинник, і на якому часі ви б хотіли залишитись, на зимовому чи на літньому. Перехід на літній час в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році досі під питанням, адже Верховна Рада хоч і ухвалила закон про скасування переведення стрілок, але президент його так і не підписав. Якщо ситуація не зміниться, українці ще щонайменше до наступного сезону будуть переводити годинники. Президент України Володимир Зеленський може підписати закон про те, що в Україні діє єдиний час, тобто зимовий, в будь-який момент. В цьому випадку стрілки тридцятого березня переводити буде не потрібно. Якщо ж закон не отримає підпису президента, Україна, як завжди, в останню неділю березня перейде на літній час. Цього року це припадає на тридцяте число о четвертій годині ранку. Необхідно прокрутити стрілки годинника на одну годину вперед. На всіх автоматизованих гаджетах, телефонах, ноутбуках та планшетах стрілки годинника переведуться автоматично. Тобто загалом необхідно слідкувати за інформацією. До слова, більшість держав відмовилися від часових стрибків, скільки ж країн не переводять годинник. Скоро низка країн все ж таки перейдуть на літній час, однак далеко не у всіх державах переводять годинники. Загалом перехід на літній час певний період практикували понад сто сорок країн, але близько половини з них скасували його. Наразі на літній час переходять менше ніж сорок відсотків країн світу. Так, згідно зі статистикою станом на двадцять п'ятий рік, зміну часу практикують лише сімдесят держав. Це означає, що зі ста дев'яноста п'яти усіх країн світу сто двадцять п'ять не здійснюють переведення годинника. Серед них, наприклад, Ісландія, Казахстан, Грузія, Туреччина, Китай та Японія. Також не переводять годинник більшість тропічних територій, оскільки біля екватора коливання тривалості дня зовсім незначні. Переведення годинників на літній час – це практика, яка використовується для ефективного використання денного світла в літній період. Це дозволяє зменшити споживання електроенергії, оскільки люди мають більше природного освітлення протягом дня. Однак існує дискусія щодо ефективності цієї практики та її впливу на здоров'я. Чому ж переводять годинники? Перехід на літній час був популяризований під час Першої та Другої світових воєн для збереження енергетичних ресурсів. Після цих подій багато країн продовжили цю практику в мирний час. У деяких країнах літній час має соціальне значення, оскільки дає більше можливостей для активного відпочинку на свіжому повітрі ввечері. Це дозволяє людям насолоджуватися довшим світловим днем. Так званий літній час, на який Україна перейде, найбільш корисний для людського здоров'я та функціонування згідно з природними ритмами. Україна розтягнута майже точно на один часовий пояс, другий. В кожній точці часового поясу всі годинники посередині цього поясу, наприклад, Київ рівно дві години від Грінвіча. На сході наша країна залазить у третій часовий пояс приблизно на п'ятнадцять хвилин, а на заході, наприклад, у Закарпатській області, на півтори хвилини.
Тож літній час навіть з точки зору географії буде кращим, тому що на сході третій часовий пояс – це плюс одна година, а на заході майже точно середина цього поясу. Це поки вся інформація станом на зараз. Обов'язково слідкуйте за новинами, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на наш канал. Також ви завжди можете підтримати нас фінансово, посилання в описі до кожного відео на каналі. Наостанок скажу слава Україні та бережіть себе, побачимось на Newsroom.